Увесь світ моди зібрався днями на одній локації. Акторки, супермоделі, редактори глянців та блогери відвідали вечірку на честь Майкла Корса. Напередодні старту Нью-Йоркського тижня моди кутюр'є влаштував справжній світський раут. Не відмовилися від запрошення і селебритіс. Серед них були помічені Hilary Swank, Анна Вінтур, Doutzen Kroes та інші. Багато хто, як от, наприклад, Хіларі, надихають мене.
Well, it's very, very, very exciting. I mean, I went to FIT, and, I have to say that the museum at FIT and the libraries at FIT were such an inspiration to me when I was a student, continue to be.
Вона красива, розумна і талановита. Незважаючи на те, що весь час перебуває під пильним оком шанувальників і папараці, вона ніколи не грає, завжди є собою. За це її і люблю. Я належу до числа тих, хто є справжнім фаном Майкла, як от Анджеліна Джолі, Блейк Лайвлі, Дженніфер Лопес, Гвінет Пелтроу, Сігурні Вівер і місіс Обама.
Absolutely, absolutely. And I always feel sexy and glamorous in Michael's clothes. And I feel like I'm an all-American girl, so it's very fitting. And like I said, he's a really great person, and that's really rare in this business.
Корс розуміє і цінує цих жінок, і його одяг відображає це.
So.
Гості Майкла Корса підготувалися до вечірки старанно. Свонк для заходу обрала блакитну сукню, Анна Вінтур віддала перевагу класичній довгій сукні сірого відтінку, а Doutzen Kroes одягла літнє вбрання з леопардовим принтом. Не пропустили вечірки й моделі Лілі Олдрідж та Chanel Iman. Я знайома з Майклом бог знає як давно.
I have known Michael for, God, who knows, over 25 years.
Близько 25 років.
And he's been a dear friend.
Я працювала моделлю в нього, а потім ми стали гарними друзями.
I used to model for him when I used to model.
Він дуже обдарований, екстраординарний, а найголовніше, він все робить послідовно.
But, he's extraordinary. He's a gifted gabber.
Рік за роком жінки в його одязі мають дедалі кращий вигляд.
So he has a gift of storytelling.
Michael Kors, варто відзначити, теж не скупився на компліменти. Тепер я впевнений, що в мене в гостях збираються тільки найкрасивіші і найстильніші.
Let's be frank, I don't have the traditional background that most designers have. I never worked for another designer picking up pins.
Люди, які присутні сьогодні, є відданими шанувальниками моди.
I didn't finish school.
Вони розуміють всю складність моєї роботи і вміють належно оцінити творчість.
I'm a nightmare at the sewing machine. You know Lucy in the Chocolate Factory?
Це велика честь для мене.
That's me at
Під час вечірки Couture Council Fashion Visionary Awards дизайнерові було вручено нагороду за досягнення в модній індустрії. Вже зовсім скоро він та інші кутюр'є презентують нові колекції на New York Fashion Week.